Немає грошей на повноцінне житло? Немає проблем. На вітчизняному ринку нерухомості нова пропозиція завойовує популярність. Омріяних квадратних метрів у великій повноцінній квартирі можна придбати стільки, наскільки вистачить грошей. Правда, існує одна проблема. Може виявитися, що сусід виявиться не занадто люб'язним. До такої саме житлової пропозиції уважно придивився Євгенія Гарков.
Найдивніша пропозиція, яку ми знайшли – півкімнати під капітальний ремонт у Одесі. З 16 квадратних метрів вам належатиме рівно половина. За 8 квадратів просять 50 тисяч гривень. От тільки є один невеличкий мінус. Сусід по кімнаті, за словами власника, це чоловік років 45. Мовляв, якщо не зможете з ним ужитися, побудуєте стіну.
Есть окно и балконная дверь. Для этого надо будет между ними поставить стенку и сделать еще одну дверь из коридора, чтобы у каждого был свой вход в свою половину.
Саме такі пропозиції нині набирають популярності на українському ринку нерухомості. По кімнатах розпродають великі квартири. І переважно лише ті, які частинами дісталися у спадок, були розділені через суд або частково оформлені у дарування. Такі об'єкти у сфері нерухомості вважаються проблемними.
Серьезные агентства не занимаются такими операциями, потому что они сопряжены, как правило, с определенными там юридическими рисками. То есть, если есть такие квартиры, они, как правило, имеют какие-то физические либо юридические проблемы.
Вот это коридор пошел, смотрите. Вот это кухня.
Ось у цій трикімнатці в одному зі спальних районів столиці продають дві кімнати. Власники до спілкування не надто охочі. Пропозицію вивчаємо під виглядом покупців. Кімнату 12 квадратних метрів плюс балкон віддають за 22 тисячі доларів. 17 квадратних метрів з балконом за 26.
Это была семья, их две сестры. Одна сестра живет замужем в другой квартире, тут у нее метры, но она не проживает, а эта сестра проживает, и она продает свои части и уходит в отдельную квартиру.
Та не все так просто, переконують адвокати. Кажуть, щоб придбати, а потім таки заселитися у придбані квадратні метри, попередньо потрібно визначити території, хто і де проживатиме, та хто і чим користуватиметься.
Допустим, разделили квартиру, ты там не живешь, тебе принадлежит там одна вторая, то покупатель спросит 100%, а чем я буду пользоваться, если я покупаю одну вторую? Ты можешь как доказательство приложить решение суда, что вот действительно установлен порядок пользования этой квартирой или договор нотариальный между сособственниками, что я пользуюсь вот этой частью квартиры.
Інакше з часом можуть виникнути конфлікти з сусідами. Вони можуть виявитися не зовсім ввічливими, м'яко кажучи, або ж схочуть зайняти більше місця на кухні чи привласнити, наприклад, ванну кімнату.
Тогда это делается по-другому, открывается потом уголовное дело. То есть бывают и такие варианты.
Хорошо, давайте посмотрим.
Але таких проблем не буде, переконує брокер. Казала, якщо сусід перегинатиме палицю, вона особисто буде навідуватись і визначати, кому належить той чи інший окремий квадратний метр. Чи будуть такими ж відповідальними решта посередників? Велике питання. Як варіант, юристи пропонують пункт про брокерську сумлінність прописувати окремим рядком у договорі придбання житла. Євгенія Гарков, Іван Павлович, новини 2+2.